Підіймаючись на Лису гору у самому серці Львова, можна відвідати дуже щемливе місце – домівку врятованих тварин. Це унікальний притулок, куди щодня потрапляють постраждалі тваринки. Деяких врятували від мисливців, інші травмувалися у дикій природі, а когось зрадили люди чи війна. У перші дні вторгнення люди масово виїжджали поїздами за кордон. І для тварин часто або не було місця, або їх не приймали в потяг. Тому українці просто лишали клітки, сумки, переноски просто на перонах, а самі рушали далі. Після трагедії в Херсоні до притулку почали приїжджати великі машини, повністю заповнені клітками із чотирилапими. Сьогодні всі охочі у домівці можуть не тільки погодувати тварин, а деяких навіть вигуляти у мальовничій місцевості.
Це з Херсонщини собачка? Так. Бідняжка. Лапка травмована.
Коти, собаки, гризуни, шиншили, морські свинки, рептилії, змії, усі види копитних, а також крокодили, страуси, єноти і навіть білохвостий орлан Галя та 70-кілограмовий кавказький вівчар Макс. Цих та інших тварин під час війни з Миколаєва, Мелітополя, Краматорська, Херсона, Одеси, Лисичанська евакуювали у львівську домівку врятованих тварин. Загалом прийняли близько 7 тисяч. Декого вдалося повернути господарям, інші знайшли нові родини. Але є й ті, хто досі у домівці чекає на нових господарів. А тим часом друзями нашими меншими опікуються волонтери. Місто ж у свою чергу виділяє 1 мільйон гривень на корм для тварин. І в той час, коли чи не всі українські міста роблять усе можливе і неможливе, аби допомогти чужим тваринкам, у Прилуках на призволяще випускають своїх. Таку жахливу картинку у покинутому притулку для собак події зафільмували у липні цього року. Сьогодні, 4 жовтня, в усьому світі відзначається День захисту тварин. І під час війни він набув особливого сенсу, адже від війни страждають не лише люди, але й брати наші менші. І міська влада в першу чергу не має бути байдужою, адже гуманне ставлення до тварин – це в першу чергу прояв людяності.